На засіданні виконкому, що відбулося 19 грудня, начальник управління праці та соціального захисту населення Сергій Ядикін доповів про виконання програми зайнятості населення міста Жовті Води та продовження терміну дії програми.
Основна мета державної політики у сфері зайнятості – забезпечення державного регулювання ринку праці за допомогою правових, організаційних та економічних важелів для сприяння зайнятості населення, детінізації ринку праці, ефективному використанню робочої сили та соціальному захисту неконкурентоспроможної верств населення. Головними напрямами являються розширення сфери застосування праці, створення нових робочих місць, підвищення професійного рівня та конкурентоспроможності економічно активного населення, посилення мотивації до легальної зайнятості, ролі профорієнтаційної роботи, забезпечення балансу між попитом та пропозицією робочої сили, формування ринку робочої сили з метою адаптації змісту професійного навчання до потреб сучасного ринку праці, стимулювання заінтересованості роботодавців до професійного навчання працівників на виробництві. Державна політика здійснюється у відповідності до вимог законодавства України, зокрема законів України про місцеве самоврядування, про зайнятість населення, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Основними напрямками економічного розвитку міста є промисловий сектор економіки, який представлений 15 діючими промисловими підприємствами різних форм власності, якими за 9 місяців 2013 року реалізовано промислової продукції на загальну суму 1 мільярд 322,4 мільйона гривень, що становить 107,7% до аналогічного періоду минулого року. За групами обсяг реалізованої продукції складається з сировинної, інвестиційної продукції, товарів широкого та тривалого використання. В місті діють 144 малих підприємства з чисельністю працюючих 1,27 тисяч осіб, тобто 1270 осіб. Чисельність фізичних осіб-підприємців 2051 особа. Середня місячна заробітна плата збільшилась проти початку року на 11% і станом до 1.10.2013 року складає 2894 гривни. Заборгованість заробітної плати станом на 1.12.13 року складає 949 тисяч гривень. Це 93 тисячі на економічно активному підприємстві ДП НВК «АТАМ» і 856 тисяч гривень на підприємстві «Банкрут» ВАТ ПРЗ.
З метою зростання доходів населення, підвищення рівня заробітної плати, недопущення зниження реальних доходів та реальної заробітної плати у 2013 році проведено 12 засідань комісії з координації дій місцевих органів виконавчої влади щодо забезпечення податкових та інших надходжень до місцевого бюджету, пенсійного фонду. Всього на цій комісії заслухано 69 керівників підприємств. Також проведено 12 засідань комісії з питань додержання законодавства про працю та легалізації зайнятості, на які запрошувалось 40 осіб. Легалізовано протягом 2013 року 154 робочих місць. Середньооблікова чисельність штатних працівників міста поступово почне збільшуватись. Це обумовлено впровадженням пенсійної реформи та проведенням подальших заходів з легалізації трудових відносин. Протягом 9 місяців 2013 року до служби зайнятості звернулось 1976 осіб, що на 11,6% менше, ніж за відповідний період минулого року. Одночасно на початок 2013 року на обліку перебувало 1423 незайнятих громадян, що на 9,3% менше, ніж відповідний в минулому році. Із загальної кількості незайнятих громадян 3399, які протягом 9 місяців 2013 року перебували на обліку в Жовтоводському міському центрі зайнятості, склали жінки 2081 особа або 61,2%, молодь у віці до 35 років 1682 особи або 49,5%, особи, які підпадають під 5% квоту 1151 особа або 33,9%, інваліди 83 особи або 2,4%. Протягом 9 місяців звітного періоду працевлаштовано за сприянням Жовтоводського міського центру зайнятості 1036 осіб, що складає 110,7% від запланованого показника. За 9 місяців 2013 року на обліку перебувало 83 особи з обмеженими можливостями, з них молодь до 35 років 22 особи. З метою професійної адаптації осіб з обмеженими фізичними можливостями до сучасних вимог ринку праці протягом звітного періоду 83 особи отримали 504 профорієнтаційні послуги. 83 особи з обмеженими можливостями прийняли участь у семінарах, 21 особа працевлаштована. За рахунок коштів роботодавців безробітні залучались до тимчасових робіт. За 9 місяців 2013 року з тимчасової роботи взяли участь 82 особи з числа безробітних та 5 осіб з числа студентської молоді.
За 9 місяців службою зайнятості з роботодавцями проведено 102 семінара та міні-семінара з питань роз'яснення законодавства про зайнятість, надання послуг роботодавцям, прискорення укомплектування робочих місць та інше. З метою швидкого та якісного укомплектування роботодавцями кадрами організовано 18 ярмарків та міні-ярмарків вакансій, укладено 150 договорів з роботодавцями на працевлаштування безробітних після проходження професійного навчання. Впродовж 9 місяців від роботодавців міста було зареєстровано 1400 вакансій. Інформація про актуальність вакансій по місту Жовті Води щотижня розміщувалась в газеті «Жовтоводські вісті». Рівень безробіття по місту станом на 1.10.2013 року склав 3,94% проти 4,32% станом на 1.1.13. Демографічна ситуація в місті Жовті Води характеризується поступовим зменшенням наявного населення і станом 1.10 склала 48,2 тисяч особи. Зростання обсягу промислового виробництва в цілому по місту забезпечує економічну стабілізацію, сприяє підвищенню надходжень до бюджету всіх рівнів. Головним завданням промисловості міста у 2014-2017 роках є забезпечення умов для збереження, а при можливості нарощення виробництва, підвищення конкурентоспроможності продукції на внутрішньому та зовнішніх ринках. Обсяги реалізованої продукції по місту на період до 2017 року повинні збільшуватися за даними підприємства. Основна питома вага щодо вага реалізованої продукції припадає на групу сировинної продукції більше 90%. Інші групи по інвестиційній продукції близько 4,5% і товари широкого вжитку близько 3%. Поступове вирішення існуючих проблем та забезпечення реалізації комплексних заходів дозволить отримати у 2014 році та послідуючих роках такі результати. Збільшення кількості діючих малих підприємств до 152 одиниць і збільшення чисельності середньої чисельності працюючих на малих підприємствах до 1,4 особи. Збільшення надходжень податкових та інших обов'язкових платежів від суб'єктів підприємницької діяльності до бюджету міста. За прогнозними показниками фонд оплати праці малих підприємств у 2013 році складе 28 мільйонів, середньомісячна заробітна плата 1,7 тисяч гривень. У 2014 році планується підвищення заробітної плати до 1,8 тисяч гривень. Продовжує зростати у 2013-2014 роках питома вага продажу вітчизняних продовольчих товарів, що складає прогнозні показники 92%.
Розвиток ринку праці міста до 2017 року передбачає розширення сфери застосування праці та стимулювання заінтересованих роботодавців у створенні робочих місць з належними умовами та гідною оплатою праці, реалізація цільових галузевих програм, що діють в місті, інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо компенсації єдиного соціального внеску та стимулювання роботодавців до створення належних умов праці та гідної заробітної плати. Друге. Реалізацію політики підтримки розвитку малого і середнього бізнесу та самостійної зайнятості населення шляхом забезпечення доступності суб'єктів малого підприємства до кредитних ресурсів, супроводу суб'єктів малого підприємства з питань організації та провадження підприємницької діяльності, надання безробітним одноразової допомоги по безробіттю для відкриття власної справи. Третє. Підвищення професійної підготовки та конкурентоспроможності економічно активного населення упродовж трудової діяльності шляхом професійного навчання працівників, зайнятих у галузях економіки, професійне навчання безробітних, підтримка професійної освітньої діяльності громадян з особливими потребами. Четверте. Посилення мотивації економічно активного населення до легалізації продуктивної зайнятості шляхом проведення на постійній основі інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо переваг легальних трудових відносин для забезпечення соціального захисту працівників, активізації співпраці сторін соціального діалогу щодо детінізації відносин на ринку праці, зростання мінімальної та номінальної середньої заробітної плати. П'яте. Підвищення мобільності робочої сили на ринку праці та регулювання трудових міграцій шляхом стимулювання заінтересованості роботодавців у працевлаштуванні на перше робоче місце молоді та осіб з інвалідністю, проведення інформаційної роботи щодо перспектив зайнятості через веб-портал служби зайнятості, повернення безробітних до трудової діяльності, забезпечення їх соціального захисту здійснюється шляхом посилення ролі Державної служби зайнятості в регулюванні процесів на ринку праці, активізація участі безробітних громадян, зареєстрованих у службі зайнятості, в оплачуваних громадських роботах. З 2014 року заплановано виділення з бюджету міста по 500 тисяч гривень. Формування людей працездатного віку сталої мотивації до праці, стимулювання до активної економічної діяльності шляхом надання об'єктивної професійної інформації.
Посилення мінімальних соціальних гарантій, удосконалення податкового законодавства з метою забезпечення податкового тиску, зменшення податкового тиску на доходи громадян, впровадження багаторівневої пенсійної форми, зростання середньомісячної заробітної плати сприятимуть подальшому зростанню наявних доходів населення. Щорічно передбачається працевлаштувати по 1280 зареєстрованих безробітних осіб, відповідно здійснити професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації по 375 осіб. Залучити до участі в оплачуваних громадських робот на тимчасових роботах по 450 осіб. В залежності від фінансових можливостей Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття у 2013-2017 роках щороку 34 безробітних зможуть зайнятися підприємницькою діяльністю, отримавши одноразову виплату допомоги по безробіттю. Шановні члени виконавчого комітету, у вас на руках є рішення виконавчого комітету, прошу його підтримати.
Це програма з 12 по 14 рік. І всі відчувають в місті, що проблема робочих місць вона є. От сфера зайнятості, сфера розширення праці, інфраструктури, вона звужується чи розширюється?
Она остается на том же уровне. Пока.
Тобто, якщо ми кожен рік десь трудовлаштовуємо 1000 жовтоводців і 4,5 у нас тисяч, ой, 4,5 тисячі у нас незайнятих, то отак ця сфера застосування праці, вона лишається з однаковим, так сказати, радіусом.
Да. Ні, чуть уменьшается рівень безробіття, я говорив, рівень безробіття зменшився. На початку року було 4,32, а зараз 3,92. Тобто рівень безробіття зменшується.
Це не зайняті.
Да. А?
Це не зайняті працею люди.
Да, так. Да. Но дело в том, что в центре занятости большая текучесть, ну, как можно назвать, текучесть.
А я кажу, чим пояснити?
Всего стоит на учете 1400 человек, а оказали услуг 3399. То есть идут люди, приходят, становятся в центр занятости, трудоустраиваются и пошли дальше. А новые приходят. Вот такая текучесть.
Тобто десь зараз стаціонарна модель, кількість тих, хто звільняється, і кількість тих, хто приймаються на роботу, вона одна і та ж має.
Да, приблизительно одинаково. Приблизительно одинаково.
Шукати треба фактори, як вплинуть, да, на зменшення цієї сфери.
Но создание первых рабочих мест, нужно создавать рабочие места. Они создаются вот на уровне Днепропетровской области, вы же знаете, специальная инвестиционная программа разработана. И специально ищут на уровне области открытие новых предприятий и так далее. И у нас же в городе тоже планировалось это, но это очень сложный процесс.